Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Поліція розшукує зниклого восьмирічного хлопчика, якого було викрадено із власного дому біля Ельдорадо, штат Техас.
Ну що, ти готовий?
Так. Якщо вам щось відомо, одразу дзвоніть дев'ять один один. Ми будемо тримати вас у курсі.
Ми готові.
Фільм Джефа Ніколаса. Режисера «Укриття» та «Мада».
Що вам відомо про Елтона Майера?
Як вам сказати, на нього щось находило.
Усе руйнувалось, мені здається.
Що саме? У березні. Ми маємо дізнатися, де він. Ви не розумієте, з чим маєте справу. Він не такий, як ми. Я вважаю тебе зброєю. А дехто спасителем.
тридцять п'ять, сорок сім, дев'яносто шість, п'ятдесят два, тридцять п'ять, сорок сім.
Тату, усе добре.
Спецвипуск опівночі.